Усе починається з настрою.
Ну а ми повертаємось, друзі, як вам і обіцяли, що одним музхабом ми сьогодні не обійдемось, нас їх буде сьогодні декілька, і ми його вже розпочинаємо, а я знову вас закликаю приєднатись на наші соцмережі, телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінки Радіо РАІ, вебсайт rai.ua і наші гості вже наживо з нами у студії, а сьогодні з нами прошу вітати StellarSun. Доброго дня.
Привіт, Івано-Франківськ.
Привіт, привіт. Сиділа ти, бачу, трішки ще попередньо із Тарасом, коли ми спілкувалися, ми тебе і так в камері показали, і тепер твій час прийшов трішки поспілкуватися. Ну, але тим не менше будемо зараз говорити в першу чергу, так як ти в нас уперше. Ти в нас уперше, підтверди, або так, саме так.
Уперше.
Ми завжди запитуємо, якщо є якісь цікаві псевдоніми, в тому числі, що за псевдонім? Поясни, от StellarSun, звідки він пішов, можливо, це якась історія відбулася, можливо, це десь, ну, тобто є різні варіанти. Знаєш, хтось каже, що от там, як Волан-де-Морт, там змішали Том Реддл, так, бо там якась була своя думка, а хтось каже, от мене так, ще знайомий, до речі, про Шугара нещодавно говорили, чому саме Шугар?
Так.
Шугар англійською цукор. І він каже, от ми йшли знайомим по там продуктовому магазині, і ми побачили цукор, і, ну, нехай буде цукор. Тобто у кожного це по-різному. Можливо, в тебе є якісь цікаві історії.
Так, знаю про це, що багато хто собі, якщо навіть коли придумав псевдонім, то він його, можливо, як придумав зненацька, але вирішили додати якусь історію для того, щоб цікавіше розповідати.
Так. Угу. Угу, угу.
Ну, у мене такої історії немає. Псевдонім виник ще, мабуть, в 14 чи в 15 років, тому що, ну, як прийнято художнику або співачці, то у них є зазвичай псевдонім.
Угу.
Ну, я думаю, ну, треба і собі щось придумати. Ми сіли з подругою, давай, давай щось придумати.
Так.
Вона, як володіє англійською мовою, то запропонувала англійський варіант.
Угу.
Я думаю, ну да, це ж міжнародний рівень, треба туди рухатися, то хай буде англійською мовою, дійсно.
Угу.
Ага, тобто просто так от з підліткового моменту вирішили зробити, і так воно собі і понеслося, так?
Так.
Угу. Ти, в принципі, а розповідай, як ви взагалі з Тарасом познайомилися?
З Тарасом ми познайомилися через Галину Дмитрук. Це вже коли я переїхала до Стрия. Взагалі розраховувала там на кілька місяців, але так вийшло, що вже практично 2 роки я тут живу.
Угу.
Потроху почала знайомитися з різними людьми, в тому числі і з творчими. Дуже рада, що от з Тарасом познайомилися.
Ви собі співпрацюєте, а разом щось писали, до речі, в плані там от чисто ну, спільний трек, можливо, думали щось на рахунок цього? Чи він вже є?
Поки що треку такого немає. Можливо, в майбутньому це цікавий варіант, ми вже про це говорили.
Ну, спільного треку, так.
Ага, бач, ми забігаємо наперед.
Спільний трек, можна сказати, що в розробці, але є спільний відеокліп
Є відеокліп, де ти зіграла якраз, ну, це ти грала, правильно?
в новій пісні в
В новій
Так,
Тараса.
пісні Тараса, так.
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 Тому ми ще раз закликаємо, щоб ви послухали і подивилися, і написали свої коментарі. Проте давай говорити більше про твій Трек, який ти хочеш запрезентувати саме сьогодні. Я знаю, що він уже трішки давніше в тебе вийшов, але...
Ну, з 21-го року.
Так. Якщо не помиляюсь, там десь порядку 3 роки я дивився на Ютубі його, то десь так воно є. А ну трішки розповідай, чому саме така назва, тому що я читав опис і мав змогу подивитися, я хотів розібратися, в дечому розібрався, в дечому ні. Тому давайте як автор нам трішки розкажи, як ти це бачила, чому саме роль і взагалі в чому концепція.
Ну, дивіться, я взагалі пісні писала більше, знаєте, от про себе, про те, що я відчуваю. На той момент в мене от був такий настрій, і, знаєте, коли творчих людей дуже тяжко зрозуміти, і часто їх не сприймають або всерйоз, або взагалі от не можуть зрозуміти, про що вони.
Угу. Так. Так.
І ця пісня як такий викрик про це, яку я мушу грати роль для того, щоб мене змогли сприйняти таку, яка я є.
Угу. Там я бачив, що були різні образи. Ти була в образі більш такому кумедному жарті.
Так.
Я не хочу все відкривати, тому що краще підсолодити бажання всіх слухачів потім зайти і подивитися, але я бачив, там був дуже веселий образ, не буду уточнювати. Був такий, ну, в певному форматі точно сексуальний образ.
Ну, типу, успіх я хотіла показати зараз,
І... Ага, це ага, от тому і
Угу.
може, що...
хочу зрозуміти це так. І темна сторона також там була присутня. Що слугувало причиною?
Дивіться, так, я придумала повністю всі ці образи, весь сюжет, темна сторона – це наші страхи, які нам не дають нам повністю розкритися і проявитися, наші внутрішні якісь страхи.
Угу. Угу.
Дівчина, та, що без всякого образу,
Та героїня, так?
це є сама людина без різних образів, без масок.
Ага, це
Така чиста,
Угу.
чистий аркуш.
так.
Угу.
А ті образи – це як немов інтерпретація, ким можна стати для того, щоб сприйняли в суспільстві. А оце дівчина, що сиділа, це є образ долі.
Так.
І ти немов перед долею намагаєшся вислужитися для того, щоб заслужити якусь повагу і визнання.
Угу. Я пам'ятаю, я не пам'ятаю точно, хто автором вислову цього є, але не будьте саме, не робіть те, що написано на аркуші, те, що вам написали, це по акторському форматі. Будьте тим аркушем, тобто по вас будуть писати, і тоді ви маєте це відтворити. По факту, це цей образ якраз відтворили, що всі частинки поступово сходяться, і людина так себе інтерпретує. А от в тебе були...
Взагалі дуже цікаво слухати по моїй творчості, коли даєш на споглядання чи картини, чи кліпи, чи музику, як кожна людина розуміє для себе тексти.
Угу. По-своєму, так.
Так.
Ну, дивись, в цьому і сама родзинка, тому що кожен по-різному це розуміє і кожен може по-різному собі
Ну так.
Так, і це дуже цікаво.
викручувати.
І було навіть не раз, коли ідея іншої людини, ну, робила наступну ідею.
Угу.
Наступна картина могла стати, тому як, наприклад, дуже корисно відвідувати якісь галереї чи музеї, тому що Взагалі концептуальне мистецтво цікаве тим, що коли ти його споглядаєш, можна придумати на основі якоїсь ідеї, ну, так, нову ідею.
Ага. Надихаєшся, так? Якась невеличка частинка, і воно собі далі розвивається. Ти додаєш щось свого, так воно і є, зрештою, так?
Угу.
А чому ти більше все ж таки надаєш пріоритет? Музиці чи картинам?
Живопису.
Так. Що із цього?
Часте питання, так, часте питання. Взагалі так сталося, що просто більшу частину життя акцент був на малюванні, причому це був не свідомо і не, як сказати, не я це вибрала, а якось так в суспільстві да, більше направляли, так як не було їм можливостей таких, щоб саме композиторством займатися.
Угу. Угу. Тебе направили на цю сторону, так? Угу.
Тобто там були місцеві гуртки різні на співи, там хор був, а мені хотілося саме створювати музику от, з усіма інструментами, з усім.
Угу. Угу. А ти не тільки картини сама малюєш, так?
Тому так, да, і тому так сталося, що малювання більше зі мною по житті.
А, прошу, прошу.
Але на даний час я вже більше присвячую себе музиці, хочу не то, що наздогнати, хочу підтягнути це для того, щоб трималось воно на рівні, тому що як-не-як, але я вважаю, що це 50% моєї особистості, тобто 50% там, так.
Так. В музику. Угу. Там і там. Так, ну, інь і янь потрібно завжди з'єднувати. Я знаю, що ти не тільки картини малюєш, я бачив, так, мимовільно переглядав, коли готувався до етеру, я бачив, що там є всілякі інсталяції і там на стінах, і десь на воротах я бачив, якась там така річ була, так? Тобто ти це дуже розширено ставиш. І ти також там межі розширяєш, не тільки творчі межі в плані співу, а також і в плані живопису, так?
Так.
А чим ти можеш найбільше похвалитися, зрештою, якісь ти, от те, що тобі найбільше подобається, тому що це складно, що малювати на полотні, а що малювати десь в живій природі.
Не знаю, як сказати, тому що мені насправді подобається як і замовлення цікаві такі, що от розмальовувати великі мурали, так і працювати на полотні над авторськими якимись ідеями, які я поки що не публікую в своїх соцмережах, але я хочу це зробити проектно, тобто уже коли буде готова серія, вже якось її запостити.
Mm. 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 Ну, одним словом, ми за різноманіття, наскільки я правильно зрозумів.
Але точно має бути якийсь такий витвір, який тобі, ну, найбільше запам'ятався з твоїх робіт.
Ви знаєте, кожна наступна картина для мене найкраща.
Ага.
Найкраще. Коли я не буду створювати, я створюю ще наступну, і тоді вона буде іще краще за попередню.
Так.
Ну, дивись, яку би ти собі роль не приміряла, чи то вокалістки, чи то людини, яка так творить, художниці, все одно ми маємо змогу зараз послухати, в якій ти ж ролі була саме у цьому треці.
Художниці.
Я пропоную зараз його ексклюзивно послухати на Рай-радіо.
А ми переходимо до прем'єри StellarSun і трек під назвою «Роль». Слухаємо.
Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Вже котрий день мовчить мобільний телефон. Дратує кольором сумний хамелеон. О, втрачати нічого, тому і не боюсь. Це кастинг хайпу і грошових спокус. О, скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Вже день і ніч змішались у суцільний сон. Вони програли безкінечний марафон. О, тобі не подобається моя прямота. Циклічна слава із фальшивки золота. О, скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау. Скажіть, яку я мушу грати роль, щоби потрапити на ваше шоу. Суворий погляд, що веде контроль. Вау, вау.
Потрапити на ваше шоу, суворий погляд, що веде контроль. Ау, ау. Скажіть, яку я мушу суворий погляд, що веде контроль. Ау, ау.
StellarSun і трек під назвою "Роль" тільки що для вас, друзі, пролунав на Музхабі на ранковому ревосі. Ну а ми також із StellarSun нашу розмову наживо в студії продовжуємо, і ще є трішечки запитань.
Є запитання. Ну і хочеться якраз попитати про твої, скажімо так, перспективи, але перед тим ми щойно говорили, що ти декілька років назад випустила саме цей трек, а які іще є в тебе напрацювання?
Пробувала різні стилі, тобто я не зосереджувалася на якомусь одному, так як хотіла попробувати різне.
Угу.
От, ну, да, я ніколи себе в якийсь, знаєте, ящичок такий не запихувала, там, що треба от робити.
Різні формати. Угу.
Але зараз я дивлюся, підхід такий, що потрібно от робити в одному стилі, хоча я скажу так, от Джері Хейл такий яскравий приклад, коли абсолютно різні стилі, абсолютно різні пісні, але це не заважає їй якось далі просуватися і щоб її про неї знали, і не казали, а про що цей артист, от яку він там соул, рок, про що він?
Так. Просуватись, так. Угу. Угу.
А отак, не про що. <laughs> Розказує, співає те, що вважає потрібно.
Ну, тут якраз рамки, так, хтось комусь, ну, подобається в одному стилі працювати, а є зараз, до речі, не можу тобі заперечити, і не обов'язково працювати в одному стилі.
Так, так.
Зараз дуже модно якраз розвивати різні речі, але тут є нюанс. Мені подобається, що ти кажеш, я хочу себе спробувати і в різних стилях, тому що комусь дано себе пробувати в різних стилях, а хтось, бач, і не може далі посунутись. Чому? Тому що ти про Джері Хейл казала, про наших, так, я собі зразу взяв масштаб світовий, ну, давай так, перше по Україні, то Монатік пробує себе також в різних форматах, Барських себе пробує в різних
Так.
Ні, в межах альбому це зрозуміло, а в межах от взагалі, тобто
форматах. Так.
Загальної концепції.
да, в альбомі може бути один стиль, а уже взагалі в межах, тобто поза альбомом можуть бути різні стилі.
Різні треки, так. Так. Угу. Щось інше. От ти себе б хотіла спробувати саме в такому чомусь.
Так.
А в чому саме? От що тобі більш до душі ближче?
Дивіться, за оці роки, скільки вже минуло, 4 роки, так, я собі поставила ціль слухати абсолютно різну музику, абсолютно різні стилі, для того, щоб мені визначитися кожен елемент, який мені подобається, собі, знаєте, так, в копілочку собі
Так, 4 роки, ще 21-го. Угу. Звідти, трошки звідти, трішки звідти.
Так.
Угу.
так скласти. І зараз я вже, в принципі, сформувала для себе якийсь образ.
Так.
І от якщо трішки привідчинити куліси, так, то я
Так, куліси відкрити. Угу.
Так.
вже готую альбом і вже в
Ой, класно.
О.
процесі.
А скільки там буде треків? То є, до речі, зараз є також дуже багато.
10.
О, ну то є,
10. О, це вже достатньо.
Тематику придумала.
хтось пише 3 і <laughs> каже, що то альбом.
3. 3 це міні-альбом, це вже EP.
Так. Яка от чуть-чуть для наших слухачів щось привідкрий.
Так. І, можливо, буде конкретно приціл, точніше, чи ми можемо дізнатися, який буде стиль далі, чи це ж також поки секрет.
Ну, або який збір буде зі стилів, умовно.
Ну, скажу одразу специфічний, його конкретно ні до чого так не можна втиснути.
О. Так. Угу. Не прив'язати. Угу.
Він має трішки того, трішки того і трішки того.
Так, то так.
А чого саме?
Так.
О.
<laughs> Ось це нас найбільше цікавить.
Ну, розуміємо, що ти не можеш повністю все розповісти, хоча б чуть-чуть, детальки.
Парапанк, мабуть.
Ого.
Угу.
Це, тобто стімпанк.
Так, це круто.
Розуміємо.
Трохи джазу, трохи року.
Угу, то буде такий збір конкретний, буде цікаво послухати.
Але це буде рухлива музика.
Угу. Не ліричного формату, зрозуміло.
Але тексти будуть такі глибокі, як і є. Тобто як в моєму стилі.
Угу. У твоєму стилі тільки аранжування буде трішки інше і подача в тому числі, наскільки ми правильно зрозуміли.
Так, так.
Ну, звучить воно дуже-дуже цікаво, звучить як дуже такий дорогий-дорогий, знаєш, збір салату, які речі, здається, в першу чергу не поєднаєш, але насправді дуже-дуже смачно буде виходити.
Повірте, я до цього дуже так серйозно підходжу, то не буде цієї какофонії.
Довго йшла. Класно.
Так.
Ні,
Так.
Ну, можна сказати, це вийде ф'южн, бо ф'южн якраз собі поєднує
не вінегрет. <laughs> Так. Щось таке.
А мені за ф'южн, до речі, говорили, але кажу, що це не то.
різні стилі, так? Так.
Угу.
Це не то? Ну, але воно чимось, напевно, буде трішечки схоже.
Це не то.
Чи взагалі ні?
Навряд чи.
Навряд чи.
Угу.
Там більше електронщина.
Так, а коли чекати вже альбом?
О, так.
Ой, таке питаєте.
Ну, чекай, ну приблизно все одно. Дивись, є плани мінімум, плани максимум. Мінімум я би хотіла випустити його до, максимум, ну тут уже можна себе не обмежувати.
Ну, скажу, давайте наступний рік, а там
А,
Ну, наступний
буде
до
рік, а там
видно.
наступного року, так.
буде видно. Ну, тобто, ну чекай, якщо ми підходимо серйозно до цього, то слід вже серйозно підготувати, не сирець, а дати нормальний, якісний продукт.
Тоді вже можна
Це класно.
Тут тільки більше року думала над стилем, а там
очікувати.
Ось.
уже от.
А тут уже повністю інтерпретація.
Цю дитину треба дуже довго виношувати, але буде
Потрібно,
Це точно.
якісно.
потрібно.
<laughs> Так.
Ну і що ж, ми будемо потихеньку підходити до завершення нашої розмови і не можемо не попросити тебе побажання для наших слухачів на сьогодні.
Так. Якраз на кінець травня, початок літа.
Звісно ж, миру.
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 В першу чергу.
Так. Ну, щастя, здоров'я, <laughs> як за столом.
Ну, це зрозуміло.
<laughs> Так.
Ну і слухати якісну музику, яку ми, в принципі, будемо рекомендувати. Як тебе можна, до речі, знайти в соцмережах?
Так, хвилинка самореклами.
StellarSun.
StellarSun. Так, в Гуглі можна прописати StellarSun.
Одним словом.
Одним.
Так, одним словом, спільно прописуйте і знайомтеся з сучасною музикою, так?
Знайомтеся також із художнім мистецтвом. Замовляйте.
О, тепер правильно, от нам це
От, це вже
Хвилинка реклами.
подобається. Так.
такий підхід нам подобається.
Супер, ми тобі дуже дякуємо, що до нас сьогодні завітала. Будемо, як завжди, чекати в гості. І ми будемо також рухатися трішки до музики.
А я ж то знову, друзі, нагадую, що з нами сьогодні була StellarSun. Дякуємо за те, що завітала, і чекаємо новий альбом.